Родичі зі шляхетного роду. Бабуся – писарка, прадід – відомий письменник. Багато сюрпризів може чекати на тих, хто візьметься дослідити свій рід. Далі історія героїв, е, які почали будувати родове дерево. І ось що відшукали.
Це надзвичайно важливо. Без знання минулого неможливо будувати майбутнє.
Яна Козаченко родом із Закарпаття. Зараз живе у Києві, працює перекладачем англійської. Рік тому почала досліджувати своє коріння.
Це сталося тоді, коли е, в нашій родині не стало нашої прабабці. Е, я зрозуміла, що разом з нею пішла велика історія. Після цього я зрозуміла, що потрібно шукати, потрібно віднайти те, що пішло разом з нею.
Вже знайшла чимало. У рідному селі Майдан прабабцю Пелагею згадують як цілительку.
Мала дар до знахарства, і також е, у нас в сім'ї збереглися її рукописи замовлянь від зглазу. Я пам'ятаю, що коли була маленька, то мама діставала цей запис і цією молитвою допомагала мені.
Брати і сестри прабабусі Пелагеї, а їх було одинадцять, усі були писемними, що на ті часи – рідкість.
З'ясувалося, що мати моєї прабабці була єдиною писемною жінкою на селі. Діти писарки, їх було чимало, їх було одинадцять, носили горде прізвисько, напевно, діти писарки.
Більше у селі нічого не пам'ятають про рід дівчини, тому далі Яна піде до архівів. А от журналіст Ігор вже і в українських архівах побував, і до закордонних їздив. Чоловік досліджує свій рід понад п'ять років.
Ось це генеалогічне дерево, над яким я працюю вже багато років. Воно зараз вміщує більше двох тисяч людей і більше п'ятдесяти прізвищ. Ну, ось навіть зараз воно складає довжиною біля п'яти метрів.
Дослідження роду – хобі Ігоря. Йому присвячує весь вільний час.
Це супроводжує мене все життя, тому що ще моя бабця, коли була жива, вона мені дуже багато розказувала про е, наші корені. І ще моя бабця знала дуже детально і добре своїх прадідів, братів, сестер, з ким вони були одружені.
Генеалогічне дерево Ігоря вже налічує одинадцять поколінь. Найдавніший родич жив у чотирнадцятому столітті.
Михайло Волошин, якому польський король Ягайло в тисяча триста дев'яносто третьому році надав право за військову вислугу володіти урочищем Гошів.
Ігор відшукав навіть відомих осіб, які йому хоч і далекі, та все ж родичі.
Михайло Булгаков, мого прадіда, Дворіднього брата дружина була чотириюрідною сестрою дружини дядька Михайла Булгакова. Так само є і відомий поет Степан Гутанський. Ну, це теж дуже далека віддалена гілка, але безпосередньо ці всі лінії, вони і відносяться і до мене в тому числі.
Чиї ще прізвища з'являться у генеалогічному дереві Ігоря, поки невідомо. Але чоловік над тим активно працює і припиняти пошуки точно не збирається.
Дуже цікава тема. У нас в гостях керівник Київського генеалогічного товариства Микита Ковальчук. Доброго ранку.
Доброе утро.
Э, Никита, ну вы свой род знаете. До какого колена?
Конечно. А, вы знаете, наверное, как и герой вашего сюжета, до одиннадцатого.
До одиннадцатого колена.
Как раз совпало, да.
Ничего себе. Это получается пра, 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 пра.
одиннадцать раз про.
одиннадцать пра. Слушайте, как интересно. Но вот многие действительно пытаются отыскать свои корни самостоятельно, не обращаясь в специальные сервисы.
Угу.
Насколько это реально? Открыты ли, например, государственные архивы и как обычно эти поиски происходят?
Это вполне реально. И сегодня можно сказать, что генеалогический поиск — это, в общем, доступно для каждого человека. А, и архивы открыты для того, чтобы там поработал любой человек.
Угу.
Но единственное, что генеалогическое исследование, его можно сравнить, ну, скажем, с написанием такой серьезной диссертации. То есть это занимает достаточно много времени.
Угу.
Но это как наши архивы, они, можно сказать, застряли еще в прошлом веке, то есть они не оцифрованы, про них мало информации в интернете, и их часы работы, они работают только в рабочее время.
Угу. Все вручную.
То есть для работающего человека, ну, это достаточно проблемно выделить время для таких исследований.
То есть люди могут просто заказать себе это исследование, чтобы, так сказать, провести расследование и найти, кто же, кто же у него родственники пра-пра-пра-пра-пра, и так сколько хватит. Как, как дорого это стоит и, и как это люди, как часто это ищут?
Вы знаете, в нашей стране это ищут не так часто. Ну и по поводу цены стоит сказать, что генеалогические исследования – это такой э, немассовый продукт, поэтому его цена всегда индивидуальна.
Угу.
Она зависит прежде всего от того, какими исходными данными человек обладает, насколько далеко он готов зайти в своих исследованиях.
Угу.
Ну и, вы знаете, здесь всегда есть какой-то элемент лотереи, потому что это зависит очень сильно от того, как хорошо сохранились источники по тому или иному вопросу.
А якщо я не хочу замовляти, а сама хочу дослідити, мене не допустять в архіви? Звичайна людина може?
Допустят? Допустят. Вам, конечно, необходимо будет получить немного как бы специальных знаний и навыков для этого, <laughs> для того, чтобы научиться читать, например, эти метрические книги.
Немного нервов, как говорят в Одессе. <laughs>
Но бытует заблуждение такое, что архивы закрыты. На самом деле сегодня открыты даже архивы эс бэ у, где содержится, например, информация о тех людях, которые были репрессированы в советские годы.
Угу. Ну вот как долго может длиться такое исследование, когда человек хочет найти свой, свой род? Это насколько длительный процесс?
Но это так же, как и цена, очень индивидуально. Ну, если мы говорим о самостоятельных исследованиях, например, если говорить о себе, то мое исследование – это такая работа длиной в жизнь. То есть какие-то вопросы, они порождают новые вопросы и так далее. Ну, а коммерческие исследования, как правило, это год-два.
Часто до вас звертаються?
Да, к нам а, часто обращаются, но в последнее время все больше из-за рубежа. Это, например, а, потомки иммигрантов, которые живут сейчас в Соединенных Штатах, в Канаде.
Угу.
М, Там гораздо больше спрос на эти исследования. И э, там людям очень интересно узнать о том, кем были их предки, которые происходят из нашей страны.
А ви знаєте, до слова, я хотів розповісти про новий роман популярної української письменниці е, Люко Дашвар. Називається він «Покров». Він присвячений долі сімох поколінь, які дивним чином переплітаються упродовж багатьох десятків років. Тут і е, загадки, і таємниці, і навіть несподівана розв'язка. Ось е, хто з наших, е, з нашої команди «Сніданку» вже почитав цей роман, кажуть, що надзвичайно чик- цікаво і е, радять всім е, долучитися. Ну вот скажите, а если вот, например, предки, ну, из крестьянских семей, э, наверняка-то в архивах нет такой информации, как это во- возможно найти?
Есть. Абсолютно реально найти. А, вообще, э, в те времена дворян или таких при- привилегированных сословий, их было меньше одного процента.
Мгм.
То есть предки большинства из нас — это действительно крестьяне и мещане.
То есть, когда мы в надежде, что сейчас как найду, а у меня там гр- графья, это на самом деле очень такой маленький процент, лотерея.
Князя.
Шанс очень маленький, да, как правило, <laughs> большая часть — это крестьяне. Документы есть, э, они открыты, как правило, это метрические книги. Это м, церковные документы, в которых тогда вместо ЗАГСов регистрировались рождения, браки, смерти.
Ну, от ви сказали, що популярно за кордоном. Серед голівудських зірок, я відкрию таємницю, дуже популярним є пошук свого коріння. Наприклад, а, Майкл Дуглас, е, Барбара Стрейзанд, Девід Духовний е, знайшли своїх пращурів. Увага, як ви думаєте, де? В Україні. Серед тих, хто пишається українським корінням, ще один відомий актор. Давайте подивимось.
Леонардо Ді Капріо має і, головне, пишається своїм українським корінням. Його бабуся Олена Степанівна Смирнова народилася в Одесі, але після жовтневої революції сімнадцятого року разом із батьками емігрувала до Німеччини. Там вийшла заміж і переїхала до США. Ді Капріо зізнався, що його українська бабуся лишила по собі виключно найкращі спогади.
Ну, уже видели, как Ди Каприо, э, «Выжившие» смотрели уже?
Конечно.
Да, как Ди Каприо спал в лошади. Только украинец мог до этого додуматься, поэтому все логично, конечно. Поэтому вот в случае с Ди Каприо, э, э, вот наш герой, который нашел Булгакова в родственниках, ну, очень дальних, да, родственниках, в троюродных дядях э, жены, брата, э, прапрадедушки.
Угу, угу.
Э, вот э, э, такие факты, ну, насколько часто встречаются в вашей практике, может, какие-то есть интересные истории?
Вы знаете, э, встречаются и такие факты, а, но на самом деле э, история вот каждого исследования, она м, интересна чем-то своим.
Мгм.
Ну, вот, например, там одна из последних историй, это, как я говорю, к нам обращалась а, женщина из Канады.
Мгм.
А, она происходит из Украины, ее прабабушка выехала отсюда еще в двадцатые годы, ну, а после этого там бурный двадцатый век, а, когда общение прервалось, и э, вот сегодня ее престарелая мать, она попросила свою дочку о том, чтобы она нашла украинские корни и, по возможности, каких-нибудь живых украинских родственников здесь.
Мгм. Мгм.
На самом деле,
А зачем это делают люди?
Ну, у людей есть потребность восстановить какую-то связь, связь с поколениями, ну и связь с родственниками.
Зачем они свое генеалогическое древо пытаются? Когда восстановили, что они чувствуют? Благодарят?
Вы знаете, это на самом деле очень трогательный момент, наверное, это самое приятное в нашей работе. Конечно, благодарят. Мы нашли для этой женщины ее двоюродных э, братьев, которые жили, живут уже давным-давно не в том селе, откуда она происходит. Но, э, да, их эмоции, конечно, трудно передать.
Ну, то есть вы такой, вы практически как временной сыщик такой, да? Только не, не теперь, а ищете, ищете прошлое.
Да. Детективы.
Детективи. Дякую, справді дуже цікаво. Е, На наші питання е, відповідав керівник Київського генеалогічного товариства е, Микита Ковальчук. Е, Бажаємо всім е, знайти е, своє коріння і не втрачати зв'язок е, поколінням. А сніданок триває.